Всім доброго дня, і я нагадую вам, що програма «Ірпінь Розумний» робиться заради того, щоб ви мали змогу отримати якомога більше інформації і свідомо, і самостійно аналізувати все те, що відбувається у нашій територіальній громаді. Сьогодні хотілося б з вами поговорити про комунальне підприємство «Ірпіньводоканал». Навколо цього підприємства останній період дуже багато різних розмов. Що з цього плітки? Що з цього правда? Давайте спробуємо розібратися. До дві тисячі двадцятого року Ірпіньводоканал був фактичним монополістом по наданню послуг водопостачання та водовідведення у всьому регіоні. До компетенції Ірпіньводоканалу входили Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель. Всі ці споживачі обслуговувалися саме у комунального підприємства «Ірпіньводоканал». Проте з дві тисячі двадцятого року місто Буча почало активно створювати власне комунальне підприємство «Буча-сервіс» і робити все для того, щоб споживачі Ірпіньводоканалу перейшли на обслуговування до «Бучі-сервіс». Чи мали на той період представники бучанської влади право на такі дії? Це дуже спірне питання і можна обговорювати його дуже довго в юридичній площині. Варто зазначити одне, що якби на той період співробітниками і посадовими особами Ірпіньводоканалу було ідеально оформлено документацію в Бучі, що мається на увазі? Мала бути ідеально оформлена документація безпосередньо на всі об'єкти водопостачання, тобто скважини, насосні станції, каналізаційні станції, мала бути ідеально оформлена документація на земельні ділянки під такими об'єктами, і тоді б, звичайно, Ірпіньводоканал мав би змогу зберегти за собою право на все це майно. Проте посадовими особами, які працювали в Ірпіньводоканалі як до дві тисячі двадцятого року, так і після дві тисячі двадцятого року, цього зроблено не було. І, звичайно, бучанська громада, зокрема бучанська міська влада, дуже активно з цим скористалася. Більшість об'єктів, які раніше належали Ірпіньводоканалу, бучанська міська влада своїми рішеннями фактично приватизувала, назвемо це так, до Бучанської територіальної громади. І, на жаль, на той період керівництво Ірпіньводоканалу не вело жодної претензійної діяльності, ну, принаймні успішної і відомої претензійної діяльності, для того, щоб можна було сказати, що вони зробили все для того, щоб ірпінське майно, майно, яке належало на той період Ірпінській територіальній громаді, було повернено назад до громади. Для того, щоб не розповідати вам складну і нудну юридичну процедуру, я розкажу вам, чим ця вся історія просто закінчилася.
Закінчилася ця історія тим, що на сьогоднішній день всі об'єкти безпосередньо, які належали раніше К П «Ірпіньводоканал», тепер належать Бучанському комунальному підприємству. І більше того, відповідно до того, що тепер ці всі об'єкти належать Бучі, Бучанське комунальне підприємство перепідписало угоди з більшою частиною бучанських споживачів. Але чому це дуже погано для Ірпінської територіальної громади і в чому величезна вина представників керівного складу К П «Ірпіньводоканал»? Справа в тому, що якби ця історія закінчилась на тому, чому б закінчилась, то це було би насправді півбіди. Ну окей, не зійшлися Буча і Ірпінь в напрямку водоканалу, Буча відділилася своїм комунальним підприємством, надає послуги безпосередньо своїм споживачам, Ірпінь продовжує надавати послуги своїм споживачам. Проте не так все просто. Бучанська міська влада звернулася до сусідніх громад, до Ірпіня і до Києва з проханням підписання трьохсторонньої угоди, в яких Бучанська міська рада готова була компенсовувати за частину стоків, які безпосередньо проходять по території Ірпіня до міста Києва. Проте ірпінським міським головою у політичній площині, а безпосередньо керівництвом К П «Ірпіньводоканал» у юридичній площині було відмовлено бучанській владі у підписанні такої трьохсторонньої угоди. І можна було б зрозуміти наших можновладців, якби у них було чітке бачення судової перспективи цього процесу, якби вони чітко розуміли, що вони знають, як вони мають захистити майно Ірпінської територіальної громади. Проте, що відбувається в реалії на сьогодні? На сьогодні ми маємо наступну ситуацію. Тобто, частину споживачів, які раніше належали Ірпіньводоканалу, тепер обслуговує Буча-сервіс. І не просто обслуговує, а тариф, який сплачується щодня за споживання водопостачання та водовідведення, тепер йде до комунального підприємства «Буча-сервіс». А по факту витратна частина на цих споживачів залишається до сьогоднішнього дня на К П «Ірпіньводоканал». Тобто всі ці стоки, за які ми сплачуємо місту Києву, нам би мала компенсовувати Бучанська територіальна громада. І не тільки стоки, а також електроенергію за їхній прогон. Тобто ми з вами щодня з Ірпінської територіальної громади платимо за стоки, які фактично використовує Бучанська територіальна громада. І збитки в цьому напрямку вимірюються в десятках мільйонів гривень на рік. Зараз на ваших екранах ви побачите лист, безпосередньо, який написав нинішній керівник Ірпіньводоканалу Артур Загодіренко до ірпінського міського голови Олександра Маркушина.
Зверніть увагу на перший абзац. КП «Ірпіньводоканал» інформує вас щодо критичної фінансової ситуації, яка склалася на підприємстві на протязі двадцять другого — двадцять четвертих років. Тобто КП «Ірпіньводоканал» визнає факт того, що з прибуткового комунального підприємства, яким вони були не один рік, вони стали збитковим комунальним підприємством, яке має велику кількість боргів. Читаємо далі. Через ведення бойових дій та через дії КП «Бучасервіс» в регіоні зменшилася кількість споживачів підприємств, а отже, відповідно, і об'єми по водопостачанню та водовідведенню, та, як наслідок, зменшилося надходження коштів. Звертаю вашу увагу на те, що в даному випадку Артур Загодіренко намагається прикрити військовими діями свою неефективну господарську діяльність і безвідповідальність. Чому? Поясню вам конкретно. Тому що в саме Ірпінському регіоні кількість споживачів не зменшилась. Можливо, на якийсь невеликий короткий період. Кількість споживачів дійсно зменшилася за рахунок того, що велика кількість із них перейшли обслуговуватися до Бучі-сервіс. І за рахунок того, що КП «Ірпіньводоканал» не здійснило ряд ефективних управлінських дій в цей період, пов'язаних з оптимізацією витрат на заробітні плати, з, пов'язаною з оптимізацією компенсації від Бучанської громади до Ірпінської громади за стоки та електроенергію, ми сьогодні маємо величезний акумульований борг КП «Ірпіньводоканалу». Все це однозначно стане підставою для кримінального розслідування, адже Ірпінська територіальна громада розраховується десятками мільйонів гривень збитків за неефективну господарську діяльність цих керівників. Далі у листі, який пан Загодіренко пише пану Маркушину, неоднозначно натякається про те, що у всьому винні, звичайно, низькі тарифи. І в рамках цього натяку це такий собі перший пас і перший крок для того, щоб розпочати процес підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Проте перше, що мав би зробити Ірпіньводоканал, це не підняття тарифів. Він мав би завершити той безлад, який відбувається між їхнім комунальним підприємством та КП «Буча-сервіс», для того, щоб результат всіх цих неефективних дій не наносив величезні збитки Ірпінській територіальній громади, щоб ми з вами, як мешканці Ірпінської територіальної громади, не оплачували ці збитки своєї кишені. Ми хотіли детально розібратися в затратній частині КП «Ірпіньводоканал». Я зробив велику кількість запитів про витрати, про кількість працівників, які працюють, але, на жаль, водоканал не дав відповіді мені на ці запитання, тобто дав неповні відповіді. Чому саме? У мене є підозра про те, що в двадцять другому і в двадцять третьому роках на КП «Ірпіньводоканал» було оформлено велика кількість людей, які не мали відношення до діяльності комунального підприємства. Але я переконаний, що рано чи пізно і це стане відомо.